Оптоволокно, акумулятори та перехідники для роутерів, щоб під час ймовірних блекаутів зберегти доступ до інтернет-мережі. Українці активно готують альтернативні варіанти живлення.
Про що потрібно говорити зі своїм інтернет-провайдером та як підготувати свої гаджети до можливих знеструмлень, Соня Григорчук з'ясовувала.
Hello, hello.
Hello.
So, how are you today?
Вікторія викладає англійську вже 4 роки. Зараз у неї більше 20 вихованців. Уроки щодня займають до 8 годин.
Загалом всі займаються онлайн. Я б сказала 50 на 50, напевно, 50% це з України, 50% ті, хто з України виїхав жити за кордон.
Минулорічні блекаути, згадує Вікторія, внесли серйозні зміни до її щільного графіку.
Була паніка у мене, <laughs> була паніка у студентів, була паніка у всіх. Складно було продовжувати працювати в тому режимі.
Кількість занять довелось урізати майже вдвічі. Уроки наша героїня проводила офлайн удома або ж підлаштовувалась під графіки відключень.
У мене є дівчата, які по парах займаються. У них була, по-моєму, щось перша і третя група, тобто майже протилежні повністю графіки, і це було дуже складно знайти одну годину, щоб у обох дівчат була включена електроенергія.
Аби цієї зими не залишитись без інтернету, жінка придбала собі акумулятор на 300 Вт. Покупка не з дешевих, викласти довелось близько 8 тисяч гривень. Та під час відключень світла така зарядна станція може стати в нагоді для різних потреб.
Підключити, зарядити ноутбук, можна підключити до нього там чайник, щоб зробити чаю, або якщо треба, павербанк розрядився, щоб підключити Wi-Fi.
Порад щодо того, як залишитись з інтернетом без світла, чимало. Однак справді дієвих і бюджетних не так уже й багато. На мобільний інтернет в цьому питанні краще не покладатись. Хоча базові станції мобільного зв'язку переважно заживлені акумуляторами, вони не витримують сильних навантажень під час відключень.
Тільки 20% трафіку, який ми споживаємо, він проходить через мобільну мережу, а 80% через фіксовану. І тепер уявіть, коли оцих 80% в одномоментно, в одному місці хоче прорватися в мобільну мережу.
В цей момент переключаєтесь на телефон, бачите доступ і як сніжна лавина зростає інтернет-трафік у мобільній мережі. Це призводить не тільки до того, що зростає трафік, а це призводить до набагато більшого втрачання електроенергії. Базова станція набагато більше і набагато швидше садить акумулятори.
Аби мати можливість перебувати у всесвітній мережі, найперше варто поговорити з інтернет-провайдером.
Вони відповідають за всю інфраструктуру, за мережеве обладнання і маршрутизатори.
І вони мають сказати, чи дійсно вони підготувалися до відключень.
У більшості компаній уже подумали про ймовірні відключення, кажуть у Мінцифрі.
Багато із операторів вже, маючи досвід минулого року, підготували свої мережі, розставили, закупили акумулятори, поставили генератори і можуть тримати свої мережі працездатними під час саме віялових відключень.
Юрій Мацик каже, під час минулого блекауту себе добре проявила технологія ПОН або ж оптоволокно. Наразі нею користуються 37% українців. Основна перевага в тому, що такі комунікації більш стійкі до знеструмлень.
Вони працюють з електрикою, їм потрібні генератори, акумулятори, але кількість таких точок живлення значно менша. І тому операторі легше підтримати технологію ПОН працездатною впродовж 72 годин.
А от у компанії інтернет-провайдера зауважують, повністю переводити своїх користувачів на ПОН-технологію для них невигідно.
Легше забезпечити безперебійним живленням акумуляторами, ніж перетягнути всі кабеля, закупити нове обладнання і перебудувати всі свої бізнес-процеси. Монтажникам потрібно підключати по-іншому, бо оптоволокно – це не мідний кабель.
У компанії радять, у свого провайдера першочергово треба питати, чи заживили вони генераторами та акумуляторами своє активне мережеве обладнання.
Навіть якщо мережа ПОН, як от кажуть всі, але активне обладнання цієї мережі не забезпечено живленням, то вона точно так же відключиться.
Зі свого боку, українцям варто подбати про те, аби їх Wi-Fi роутер працював без світла. Зробити це досить легко. Можна придбати перехідник, що з'єднає роутер із акумулятором. В інтернеті він коштує від 100 гривень.
Ось такий. Це ось оцей кабель до роутера, а цей в павербанк. Він живиться за рахунок того, що павербанк надає правильну напругу для роутера, і типу роутер від павербанка працює.
При цьому, щоб роутер працював безперебійно, варто взяти павербанк потужністю не менше 20 Вт. Соня Григорчук, Вадим Верба, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».